Ви колись ловили себе на думці, а чому історії у вашому житті повторюються? Ви знову стикаєтесь із тими проблемами, як і раніше, наче минуле не відпускає і знову диктує, як вам жити. Ваш мозок дивовижна річ. Він не просто зберігає спогади, він використовує спогади для того, щоб передбачити майбутнє. Якщо колись вас зрадили, не підтримали, не прийняли, мозок запам'ятав це як сценарій, і у майбутньому він буде шукати схожі ситуації для того, щоб знову не потрапити в подібні ситуації. І на практиці ми починаємо очікувати знову зраду, біль. Хоча ситуація може бути зовсім інша. А тепер запам'ятайте, що, уникаючи щось в житті усіма силами, ми обов'язково це притягнемо. Зараз поясню. Коли ми щось уникаємо, все одно наш мозок зосереджений на старих сценаріях, на старих тригерах, на старих ситуаціях, для того, щоб щось уникати. І наш мозок не зосереджується на чомусь новому, більш ефективнішому та кориснішому. Тому вам наче здається, що ви уникаєте, але підсвідомо усіма силами ви концентруєтесь саме на цих сценаріях. Відповідно, притягуєте подібних людей з подібними розмовами і з подібним ставленням. Який вихід із цієї ситуації? Це розвивати внутрішній навик, відрізняти минуле від теперішнього і вчитись помічати відмінності. Таким чином, картина вашого світу ставатиме ціліснішою і з'являтимуться нові сценарії поведінки, більш ефективніші. Задавайте собі питання, а чи справді ситуація зараз така? Чи, можливо, це спогади з минулого? Звісно, на розвиток цього навику потрібний час, але тільки таким чином можна навчитись розрізняти минуле від теперішнього і отримати цю цілісну картину світу.